Грищук Денис.
Добрий день. Е, з е, американською колядкою.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is a night of a dear Savior's birth. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Led by the light of assuringly beaming, with glowing hearts, by His cradle we stand. Oh, so led by light of a star swiftly gleaming, here comes the wise man from Orient lands. A free long the weary world rejoicing, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night When Christ was born.
Дякую.
Друзі, ваші оплески. Грищук Денис! Я дуже боюсь щось сказати, я думаю, що журі скажуть. Знаєш. Давай вперед сюди станемо з тобою.
Денис, привіт. Е, Ну, слухай, е, за професійним якимось вимірюванням це було сьогодні максимально з того, що я чув. І ти не забув про настрій, бо дійсно це щось різдвяне. І віджеїм все допомагало, але при цьому при тому. Мені здається, що це було, чесно кажучи, ідеально. І тому шкода, як, якби тут було одинадцять дванадцять, так би поставив, але там десять.
Постав сто, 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 сто дев'ять, щоб було.
Дякую велике.
А хай Парфенюк скаже, що він тільки викрикує постійно. І Дарвін там сидить, теж мовчить.
Е,
Що це ми тут з правої сторони і Трінчер тільки говоримо?
ли- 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 Лисі об'явились, чуєш, з того боку.
Ми що, тут нанялись вам чи що?
Ні, ти дуже е, великий молодець, насправді, ти дуже круто заспівав, і видно, що те, що ти робиш, це ти робиш для чогось, е, бо не всі можуть так, як ти це зробив сьогодні. Тому ти дуже великий молодець. Е, і я би хотів ще подякувати е, спонсору снігу цього сьогоднішнього і нашому звуковому режисеру, який бореться з мікрофоном. Дякую вам. Ти молодець, оплески.
Дякую.
А можна я ще... Влад, да? Ви, будь ласка, говоріть, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Я сьогодні буду казати за всі попередні виступи також, бо часто потім після конкурсів батьки пишуть, а чому ти поставив ту чи іншу оцінку? Я зараз скажу одразу, я все конспектую, якщо у когось є бажання отримати зворотній зв'язок від мене особисто, пишіть, я все прокоментую.
Так ти ж трубку не візьмеш, пишіть. Скажи, куди ти писати то.
В Інстаграм.
А, в Інстаграм все. Підписуйтесь, Слава Дьомін, туди пишіть, будь ласка, дякую.
Тепер, що стосується конкретно цього виступу, Денисе, відчувається усвідомленість від вас, чому ви виходите на сцену. Я навіть кажу ви, тому що я е, відчуваю, що на сцені справжній артист, який вийшов не тому, що так захотіли батьки або так захотіли викладачі, а тому, що є внутрішній е, сенс виходити, і ви відчуваєте цінність кожної секунди, кожної хвилини перебування на сцені. Е, я хочу відзначити, що конкуренція на дитячих конкурсах – це зазвичай конкуренція між командами, між викладачами, між батьками, хто скільки буде готуватися, хто які костюми підготує. Тобто це не лише робота одного артиста, який стоїть на сцені. А якби ви вийшли навіть би просто в чорному В костюмі, або просто футболка, штани, і без віджеїнгу, без нічого, просто би заспівали. Навіть мені б цього би вистачило,
Що так же виступав?
без спецефектів, я маю на увазі, то все одно би я відчув а, вашу високу професійність і вашу справжню артистичну природу. І я хочу побажати всім батькам, всім учасникам сьогодні виховувати в собі оцю природу, яка буде ем, працювати роками, десятиліттями, яку неможливо вбити ані коментарями журі, ані низькими оцінками, ані високими оцінками, якимись, е, вибачте, е, підхалімом. Це те, що потрібно виховувати в собі, це справжню природу артиста. Дякую вам, все, більше сьогодні не буду вже казати так довго.
Дякую.
А Денис, а можна я ще е, маленький? Дивися, е, е, я пам'ятаю, коли е, ще до повномасштабного вторгнення був е, такий конкурс «Співають всі», і там дуже багато було різних артистів. І знаєш, е, я спілкувався з багатьма продюсерами, і всі говорили про те, що е, конкурсні артисти, вони от все класно, вони кайфують, ти кайфуєш на сцені, але е, не до кінця. Знаєш, от маленький, маленька ремарка, хай закінчиться пісня, і тоді тільки подякуй. Кайфани до кінця пісні, тому що ти артист. Це е, на три з половиною хвилини твоя сцена. І пофігу, що тут сидить журі, вони тебе оцінюють. Сам кайфани, і цей кайф тоді передасться е, нам і глядачам. Це маленька ремарка. І Альона Омаргалієва тобі теж скаже щось.
Я хочу сказати, що я кайфанула від твого виступу. Мені подобається твій красивий білий костюм. І хочу, щоб такі діти представляли нашу Україну на світовому рівні. Ти слухаєш правильну музику, в тебе класний педагог, і ти рухаєшся в класному напрямку. Я тебе вітаю з цим виступом.
Дякую.
Так, друзі, ваші оплески! Давайте ж нарешті подивимось оцінки журі. Бо ще не бачили. десять, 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 десять!